Мають іти в навчальний центр, а потім їх важко звідти забрати.
Ти ніколи не впевнений, що ця людина потрапить до тебе, тому що ми людей в свій підрозділ відбирали за співбесідами.
Так. 5 людей на одне місце, безумовно.
І вчили, але так робили не всі.
Боже, як це довго і все так неефективно працює, треба швидше. Збір документів, оформлення і потім очікування відправки в навчальний центр займає приблизно десь в кращому випадку місяць. Привіт, ми знову в дорозі, а це означає, що час записати ще один подкаст, офіцерський подкаст на каналі «І шо?». Це Артем РОМАНЮКОВ, він командир легендарного підрозділу, про результати якого ви точно бачите в новинах майже не щотижня, але нам про це розповідати не можна. Я Олег БЕРЕСТОВИЙ, його заступник, і ми командуємо цим підрозділом, власне, про який я розповів. А так як не розповів, бо нам не можна.
Не розповів.
А якщо нам не можна розповідати про наші результати, будемо говорити про щось інше, бо в кінці відео ми попросимо вас задонатити нам на наш підрозділ, щоб він залишався легендарним.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – це чи існує можливість людині потрапити в армію туди, де на неї чекають, в той самий підрозділ, і чи існує можливість для того самого підрозділу отримати ту саму людину, яка йому потрібна, а не ту, яку йому підсунуть з військкомату. І забігаючи наперед, спойлер, можна, але через купу костилів і тільки в ручному режимі. Власне, ми і записуємо це відео для того, щоб якимось чином повпливати на те, щоб цей процес став більш прозорим, зрозумілим, і від цього, на мій погляд, підвищиться ефективність і армії, і людей в цій армії, і, коротше, всім стане жити простіше.
Так, і ми не будемо розкривати жодних секретних секретів, про які можуть нашкодити всім нам. Будемо розповідати абсолютно правдиві і відкриті до дискусії теми.
Ми людей в свій підрозділ відбирали за співбесідами. Тобто до нас просто так потрапити не було. Не можна, бо ми легендарний підрозділ. Тоді ще не був легендарним, але...
Але ми хотіли, щоб він став легендарним, тому дуже плекали про те, щоб на цю специфічну роботу підбиралися з відповідними скілами люди. І в нас дійсно був великий конкурс в перші місяці війни, коли було Всі хотіли служити, і були черги в військкоматах, і було з кого вибирати.
У нас теж була онлайн-черга, тому що буквально ми постили в соцмережах про те, що набираємо людей, люди заповнювали анкету, це все потрапляло нам в наші таблички, і там дійсно був доволі серйозний конкурс людей на одне місце.
Так, 5 людей на одне місце у нас було, і ми з Артемом тоді були єдиними людьми з цього підрозділу і проспілкувалися зі всіма цими людьми і мали можливість вибирати. Потім дійсно цей кейс став популярним, багато наші журналісти про цей кейс розпитували. Він став таким дуже цікавою темою і практикою в ЗСУ, якої ця практика зайшла і в нас, власне, вийшло. І потім інші підрозділи і бригади взяли її на озброєння і також почали таким самим чином відбирати людей.
Хоча насправді практика була хєровою, тому що вона все одно діяла в ручному режимі. Але тоді було навіть простіше, ніж зараз. Отже, що ми робили тоді? Ну, наприклад, людина написала нам і хоче служити в нашому підрозділі. Сподобалось їй там то коротке інтро, яке ми робили на соцмережах. А там буквально ми писали про те, що потрібні люди з головою для специфічної діяльності, яка буде відбуватись в зоні бойових дій, але працювати цим людям доведеться, мабуть, більше головою, ніж руками. От приблизно так. Далі ця людина, відповідно, зв'язавшись з нами, проходила співбесіду. Якщо вона нам підходила, то ми її направляли у військкомат, який найближчий до нашої частини. Далі, потрапивши в цей військкомат, людина вже спілкувалася з попередженими людьми, а попереджала їх на горизонтальних зв'язках наша строєва частина нашої бригади, яка дзвонила і казала, що приїде там така-та кількість людей,
Да, це до нас, мобілізовуємо. І ця процедура дійсно займала в кращому випадку там півдня, а в гіршому добу.
десь добу.
І так що коли добу, то це нам вважалося, о Боже, як це довго, і все так неефективно працює, треба швидше.
Ну, а з точки зору людини, що це було? Ми їй казали, давай в такий-то день, десь приблизно такий-то час, ось адреса, збираєш речі, приїжджаєш, ми там тебе зустрінемо. І ми дійсно зустрічали в військкоматі цю людину, а там якби вже відбувалася процедура.
Так, і дуже швидко ми отримали розпорядження людину, яку могли вже вчити, і бути готовими ми відправлятися з нею в зону бойових дій, виконувати бойові задачі.
Але ми її вчили, але так робили не всі.
Безумовно.
На жаль, тому почали виникати Періодично скандали. Якщо подивитися публікації в ЗМІ за період часу, десь приблизно, ну, там, весна, літо 22-го року, та й далі теж, то дуже багато було скарг на те, що люди без підготовки потрапляли на виконання завдань уже напередок, і через це якби почалися скандали.
Угу.
І тоді,
Ну і багато там гинуло через декілька днів після того, як забрав військкомат, приїжджала людина в частину, відправлялася в зону бойових дій, і там в першу добу дві гинула. От, дійсно такі випадки були, і херово.
ну, ясно, що це херня, да, і так не можна робити. І тому зреагували на це наші законотворці, і ти там краще пам'ятаєш, скажи, що там було.
Да, десь весною, а ні, зимою вже 23-го року прийняли закон, де внесли зміни по тому, як має відбуватися мобілізація, і відповідно внесли таку поправку, де зобов'язують будь-якого мобілізованого пройти щонайменше місячне загальновійськове навчання в навчальному центрі перед тим, як людина потрапить до бойової частини або на свою роботу вже в Збройних силах або в інших підрозділах Сил оборони.
Це було абсолютно правильно, тому що дійсно людям треба проходити, ну, принаймні загальну військову підготовку.
Угу.
Але це ще сильніше ускладнило в результаті нам процес добору людей. Тому що тепер всім процесом, всім цим балом керує навчальний центр. І тепер людина, приїхавши просто в військкомат, вона не потрапляє до нас в частину, а вона потрапляє в навчальний центр на навчання.
Так, якщо ми мобілізовуємо людину і даємо цій людині там відношення, воно називається, це називається рекомендаційний лист, якщо по-правильному.
Ні, ну давай так. Тепер людині для того, щоб до нас потрапити, їй треба дати,
Угу. Якийсь папірець, що ми готові її прийняти на якусь конкретну посаду, в конкретному підрозділі, в конкретній бригаді.
ну ніби як рекомендаційний лист.
Так. І по факту, ну, все окей, типу, нам потрібна людина, а людина буде мобілізовуватися в армію або по своєму бажанню, або по бажанню військкомата. Ну, якби все воно мало працювати. Але коли вона потрапляє вже в навчальний центр, але давайте іще до навчального центру, то ти збираєш ці всі документи на мобілізацію, і тобі говорять, буде відправка в навчальний центр аж через 3 тижні. Тому на тобі повістка, прибудь через 3 тижні в цей конкретний день і будеш їхати тільки в навчальний центр. Тобто збір документів, оформлення і потім очікування відправки в навчальний центр займає приблизно десь в кращому випадку місяць. Потім людина відправляється в навчальний центр. І як мінімум місяць має провчитися в навчальному центрі загальної військової підготовки і, можливо, навіть безвідносно, на яку роботу вона мобілізовується, на яку посаду, безвідносно цього, на загальну військову підготовку вона навіть може потрапити і на навчання за кордон. І це триває мінімум місяць.
Там, ну, воно і більше може тривати, але ну, і загалом треба ще раз підкреслити, що це правильно. Це добре, що люди отримують загальновійськову або ще якусь отримують в будь-якому разі. Це добре. Але це сильно ускладнює життя.
Але це є певний і фіча, і баг цієї системи. Добре, що вони її отримують, але коли нам людина потрібна вже, тому що часто буває, ставлять задачу, розширюють підрозділ, кажуть, все, там от, і до вас приходить техніка, у вас має з'явитися іще декілька взводів, і ось Артем, Олег, знайдіть десь людей, навчіть їх і відправитися з ними виконувати завдання протягом там короткого часу, а в нас його, в принципі, немає.
Ну, і час це ще півбіди. В принципі, з цим можна було би якось жити, тому що, ну, розуміючи, що у тебе, наприклад, 2 чи 3 місяці від моменту відбору людини до моменту приходу цієї людини до тебе в підрозділ, ти можеш щось планувати і казати, так, ми готові будемо до виконання бойових завдань там, через 2 місяці, і починаючи там з третього місяця, коли ці люди будуть приходити там більше, більше і більше.
Угу. Так.
Але ти ніколи не впевнений, що ця людина потрапить до тебе, тому що хазяїном цієї людини і керівником, куди її розподілити, після того, як ця людина потрапила до навчального центру, стає навчальний центр.
Так, точно.
І далі треба шукати важелі впливу на навчальний центр, як цю людину, яку ти вже відібрав до себе, як її тобі отримати у себе в підрозділі.
Та, тому що навчальний центр може через помилку, або через вредність, або через якісь рознарядки, плани, коли потрібно відправити от таку-то кількість людей на укомплектацію саме конкретно там цієї бригади. І вже будь-які твої рекомендаційні листи, відношення і плани не мають і не грають ролі, і ця людина може без свого відома навіть поїхати служити на іншу спеціальність, на іншу роботу, в іншу бригаду. І це відбувається, це більше як правило, ніж виключення. От, тому ми придумали костиль для того, щоб бути впевненим в тому, що людина до нас потрапить. Костиль він виглядає у вигляді контракту, тому що трошки інша бюрократична процедура відбувається, коли ти підписуєш контракт, ти заходиш не у мобілізаційний відділ ТЦК, а у відділ контрактників. От, і І там трошки інше до тебе не те, що ставлення, а просто
Інші процедури.
да, інші процедури, інші списки, і ти точно якби потрапиш через підписання контракту на ту роботу, на яку ти захотів, відібрався і планував виконувати. От. І в нас більше контролю на те і впевненості, що ця людина до нас потрапить. Ще не було жодного випадку, коли людина підписала контракт, також пройшла навчальний центр, всі ті самі процедури, що і мобілізований, але все одно потрапляє до нас. От. І ну, контракт це звучить так безнадійно, так надовго і так без такої довіри, ніж як просто мобілізація, і коли ця війна закінчиться, і ти точно розраховуєш на те, що буде демобілізація, і ти підеш якби собі додому вже з перемогою. А контракт, він ну, звучить страшно, цивільній людині не в контексті звучить страшно.
Так, тому нам доводиться вмовляти людей, які погодилися, захотіли йти до нас. Ми їх до себе відібрали. Потім нам доводиться пояснювати їм, що контракт – це не страшно, і що є така опція, як підписання контракту не на 3, там, 5 років чи на якийсь фіксований термін, а до кінця особливого періоду. Є така юридична форма контракту, і ризик тут в тому, що наш новомобілізований або новоконтрактник, він має на кожному етапі тоді, проходячи цей навчальний центр, відстояти своє право на підписання цього контракту саме от до кінця особливого стану. Тому що на кожному етапі йому будуть казати, що це неможливо, що можна тільки на 3 роки або там ще на скількись часу. <clears throat> І людина має на кожному етапі цього навчання якби проявляти спритність і показувати, що от я ж прийшов за рекомендаційним листом, ось я ж збираюсь підписати контракт з такою-то і такою-то частиною, а контракт, до речі, підписується в навчальному центрі, а не в частині. Тому, підписуючи контракт, людина теж має прослідкувати і вмовити, переконати, так би мовити, навчальний центр, що їй потрібен саме такий контракт, саме до кінця особового періоду і саме для потрапляння от в цю військову частину. При цьому за той місяць, чи скільки там буде тривати навчання, ці всі документи мають не загубитися. Тобто навчальний центр має пам'ятати, що ця людина відібрана для такої-то частини. Ну, коротше,
Ну, нюансів багато, на які потрібен постійний ручний режим, ручний контроль.
це
І ну, зазвичай я цим займаюся, і мені потрібно там відриватися від повсякденних задач, які я виконую згідно там своїх посадових обов'язків і більше. Та я маю ще відволікатися на такі от речі, контролювати іще не моїх людей, щоб вони стали моїми, нашими. От.
Ну і ризики великі, тому що ти коли з людиною, вона пройшла співбесіду, ти хочеш її, запрошуєш її до нас в підрозділ, а тут на кожному етапі щось може поламатися. Ну, хотілося б, щоб вся ця система стала прозорішою. Вирішення цього питання, на мій погляд, воно лежить тільки в оцифровці всієї цієї паперової писаніни, щоб людина приходила з рекомендаційним листом, який уже десь занесений десь в систему, в якусь електронну, щоб людина на кожному етапі навчання так само за нею слідкувала і вносилися її дані так само до електронної системи, щоб у військової частини, в яку іде служити ця людина в майбутньому, ну, до якої готується до служби в ній ця людина, щоб у військової частини була можливість відслідкувати цей процес, де вона зараз, скільки їй залишилось ще навчатися, на якому етапі треба включитися, щоб її там привести до себе, а не чекати якихось паперових, знову ж таки, наказів, те, що от ця людина готова, тепер приїжджайте, забирайте, а це треба зробити вчора, а наказ прийшов сьогодні. І це дасть легітимний, ну, прозорий спосіб, як таких людей, як людині знайти свій підрозділ, а підрозділу знайти свою людину.
Так. А якщо дозволите, пане командир, у мене є альтернативна пропозиція.
Ну, давай.
<laughs> Чому б не дати можливість військовим частинам, бригадам самим мобілізовувати людей або підписувати, добре, давайте не мобілізовувати, а підписувати контракт. І ти підписав контракт військовій частині, і потім вже військова частина тебе відправляє в навчальний центр. Тобто ти вже точно прикріплений у військовій частині, точно вже на конкретній посаді. Але для того, щоб тебе вже використовувати як бойову одиницю і в зоні бойових дій, тобі потрібно пройти навчальний центр. От. І ти просто з частини відправляєш в навчальний центр. Через місяць вона повертається, і ти вже якби точно впевнений і можеш розраховувати без будь-яких можливих багів. Можна і так.
Ми не настільки глибоко занурені в цю мобілізаційну історію, ну, в сенсі є набагато більш обізнані люди, які в тих самих військкоматах сидять, але, як правило, на жаль, як мені здається, вони якраз хочуть залишити все так, як є, а нам би хотілося щось змінити. Ну, але твій варіант звучить якби логічно, да, що приходить людина в військову частину, там якось щось підписує.
Мгм. Мгм.
Ну, нехай це не на посаді, як ти кажеш, там не в штаті вже, а нехай це якось поза штатом, як от коли людина після поранення відновлюється, вона знаходиться в розпорядженні командира.
Мгм. Мгм.
Тобто вона не в штаті, а от десь в розпорядженні.
Мгм.
Так само людина, яка прийшла, мобілізувалася, вона може вже підписатися, там, бути в розпорядженні десь там командира і відправитися на навчання. Звучить логічно, але для цього треба фактично цю Процедури перевернути зараз з ніг на голову і поставити, ну, скоріше з голови на ноги, щоб поставити її правильно.
З ніг на голову. Так. Але знову ж таки, ну, якщо потрібно, так давайте робити, бо, ну, це потрібно дійсно підрозділам бойовим. От я попрошу вставити в це відео там декілька коментарів інших відомих військових, там Валерія Маркуса і ФІЛІМОНОВА.
<laughs> Інших відомих військових. <laughs> Ну, ви поняли.
<laughs> Добре. Да. Легендарний підрозділ.
Дуже велика проблема з людьми через нововведення з приводу того, що люди мають йти в навчальні центри, а потім їх важко звідти забрати.
Більше того скажу, якщо ви прийдете у військкомат, навіть з відношення від нашої військової частини, вам не вдасться просто взяти і призватися в нашу військову частину, бо в них немає розпорядження, наказу щодо укомплектування нас людьми.
Проблема, в принципі, системна, і від неї страждає дуже багато ефективних відомих підрозділів, про які ви знаєте, от, на прикладі там тих самих Вовків да Вінчі, 47-ї бригади і так далі.
І нас.
І нас. І нас. От. Або ж, якщо у вас є інші якісь пропозиції, як цю багу можна пофіксити, ну, напишіть в коментарях, будь ласка. Цікаво побачити, можливо, якісь ще ідеї. От. І тегайте тих, можливо, покажіть це відео тим, хто на це може вплинути. І також в описі до цього відео або до цього подкасту, де ви будете слухати або дивитися, будуть реквізити на допомогу нашому підрозділу. Зазвичай ці гроші це і будуть йти на поточні витрати, на такі як ремонт машин. От, побачите, в цьому відео особливо видно, по яким дорогам ми зазвичай їздимо. На таких дорогах зазвичай швидко виходить з ладу наші авто. Будемо дуже вдячні. Дякую, що послухали. І до нових зустрічей. Побачимось і почуємось.
Щасливо.